Як ставишся до хлопців, що вступають у виші або отримати відстрочку? Так само, як і до тих, хто виїхав за кордон, слава Україні. Дивись, дивись. Я, в принципі, розумію людей, які намагаються усіляко себе, ну, не знаю, захистити, чи як сказати, продумати, знайти якусь там лазейку, як то кажуть російською, так, для того, щоб їх не мобілізували. І, в принципі, це законна можливість їх. Ну, такий є закон, у нас такі прийняли закони. Я погано ставлюсь не до таких людей. І навіть до тих людей, які виїхали за кордон, сам цей факт, він вже не каже, що я буду до людини погано ставитись. Але, як показує мій досвід, от як я бачу картину життя, що ті, хто виїхали за кордон по підробленим документам, ну, простим язиком з'їбались, вони не допомагають потім ЗСУ. Тобто проблема не в тому, що вони з'їбались, невелика різниця. Ти знаходишся тут і допомагаєш ЗСУ, чи ти знаходишся там у Польщі, допомагаєш ЗСУ. Так, ясно, що ти тут споживаєш продукти, ти там більше допомагаєш економіці, це все зрозуміло. Але якщо людина виїхала туди і вона дійсно допомагає, вона щось робить, причому не просто так там раз на місяць згадала і там закинула кудись там Стерненко 100 гривень. А насправді нормальний відсоток своїх дій, нормальний відсоток свого заробітку вона направляє на допомогу ЗСУ. Тобто від себе забирає і дає комусь, дає державі, дає захисникам. Я таку людину буду поважати. І я бачу, що з людьми, які спеціально там кудись там вступили, там, хтось вступав на другу освіту, хтось вступав просто у вищі заклади. Я бачу, що дуже велика кількість цих хлопців, вони також не допомагають ЗСУ. Тому що вони дивляться так, ага, а мене все одно не мобілізують, навіщо я буду допомагати? Тому тут погано не те, що вони там оформили документи, а проблема те, що вони такі, мене це не стосується. Я буду займатися своїм життям, я буду подорожувати, я хочу все одно там відпочивати, їздити в Карпати, ще кудись. Ось у цьому проблема, я бачу, понімаєш? І розумієш? Ну, от такі мої думки. Ось. Тому, якщо ми кажемо про те, чи є люди, які прям з'їбались з України, і я коли там дізнаюся, що вони насправді допомагають ЗСУ, я з радістю готовий буду їм потиснути руки і сказати, що, слухай, вони не менш там круті українці, які там живуть зі мною в одному під'їзді чи з тобою в одному під'їзді. Ну, коротше, я сподіваюся, що ти мене зрозумів.